Мати собаку і проводити з нею час дозволяє чотириденний робочий тиждень. Вже рік за таким графіком працює Ясмін Мораді Гогар. Зарплата залишається незмінною, а вихідних більше – по п'ятницях, суботах і неділях. Роботодавець Ясмін хоче цим привабити працівників, і це працює.
Я завжди хотіла завести собаку, але думала, гаразд, а чи зможу я поєднувати це з роботою.
Ich wollte schon immer einen Hund haben und ähm, war auch immer so, okay, schaffe ich das irgendwie mit dem Job? Aber jetzt die Vier-Tage-Woche hat mich auch dazu ermutigt, es doch auch zu riskieren und zu probieren.
Але чотириденний робочий тиждень спонукав мене ризикнути і спробувати.
Ясмін працює в ай ті-компанії в Мюнхені. Щоб усе встигнути за чотири дні, директор Мартін Фальмер скоротив час засідань і також запровадив так званий фокус-тайм. Це час, коли жодні дзвінки, мейли чи повідомлення не повинні заважати працювати.
Wenn du die Fokuszeit so nimmst, dass du sagst, ich nehme mir eine Zwei-Stunden-Einheit rein und mich da voll konzentriere und in dem Moment alle anderen Medien abschalte, schaffe ich in diesem zwei Stunden Zeitfenster fast die ich sonst an einem ganzen Tag, mich jemand gestört hat.
Якщо ви берете фокус-тайм і кажете: "Я візьму двогодинну сесію, повністю зосереджуєтеся та вимикаєте всі інші медіа, то за ці дві години я встигаю зробити майже стільки ж, скільки зазвичай за цілий день, коли мене постійно відволікають.
Ясмін відповідає за персонал. Чотириденний робочий тиждень також має на меті привабити нових кваліфікованих працівників. Ясмін рекламує скорочений робочий тиждень у соцмережах і бачить, що кількість охочих збільшується.
Sie finden es ähm, sehr, sehr spannend, dass wir da auch wirklich mitmachen wollen und es wirklich ausprobieren und auch offen für diese neuen Arbeitsmodelle sind.
Їх надзвичайно захоплює те, що ми справді долучаємося, що ми відкриті до нових робочих моделей.
Also da kommt ähm, eigentlich immer eine positive Rückmeldung.
Відгуки завжди позитивні. Звичайно, деякі люди все ще трохи скептично ставляться до того, чи дійсно це для них спрацює, але вони справді задоволені тим, що ми хочемо йти цим шляхом.
Ähm, natürlich sind manche auch weiterhin noch ein bisschen skeptisch, ob das wirklich bei denen auch funktionieren würde. Aber ähm, an sich freuen sie sich, dass wir halt da den Weg mitgehen möchten mit der Zeit.
Німецький виробник вікон Eurolam поблизу Веймара також випробував чотириденний робочий тиждень. На відміну від мюнхенської ай ті-компанії, щоденний робочий день тут збільшили з восьми до дев'яти годин. Утім, спроба провалилася, тож повернулися до п'ятиденки. Працівник компанії Кріст Вестфаль розчарований. Він хотів би не працювати по п'ятницях.
Я міг би просто провести цей день зі своєю сім'єю, якби не було школи чи чогось подібного. Або я міг би зайнятися домашніми справами, які потім не потрібно було б робити на вихідних. І я також міг би запланувати усі свої зустрічі, наприклад, візит до лікаря, на п'ятницю.
Опитування показало, що третина працівників підприємства були незадоволені чотириденним робочим тижнем, як зазначали, переважно із сімейних причин. Приміром, для Сандри Луціус, керівниці відділу маркетингу, дев'ятигодинний робочий день був занадто довгим.
Es war halt nicht oder ist nicht meine Vorstellung, äh, meine Kinder dann erst um vier von der, von vom Kindergarten abzuholen oder aus der Schule.
Я просто не хочу забирати своїх дітей із дитячого садочка чи школи о четвертій годині. Тому я рада, що ми повернулися до п'ятиденного робочого тижня.
Insofern bin ich froh tatsächlich, dass wir wieder in der Fünf-Tage-Woche sind.
Тепер я знову закінчую роботу о чотирнадцятій нуль нуль.
Ähm, genau, ich hier um vierzehn Uhr wieder Feierabend.
Habe und dann genug Zeit mit meinen Kids.
Виконавчий директор Геннінг Репер сподівався зацікавити кваліфікованих працівників саме чотириденним робочим тижнем. Проте внаслідок такого експерименту постраждав контакт із клієнтами, частково через те, що компанії було важко реагувати на спонтанні запити клієнтів.
Wir haben an Flexibilität dadurch verloren.
Як наслідок, ми стали менш гнучкими.
Man kann nicht mal sagen, man hat den einen Auftrag dazwischen reinziehen und rausziehen.
Ми не могли навіть сказати: ми втиснемо ваше замовлення кудись.
Es ist alles extrem streng durchgetaktet.
Усе надзвичайно суворо обмежено в часі. І гнучкість, яка втратилася, насправді найбільша перевага, яку мають малі та середні підприємства, і її не можна втрачати.
Flexibilität, die hier verloren geht, ist eigentlich der größte Vorteil, den der Mittelstand hat. Ähm, und der darf nicht verloren gehen.
Берлінська консалтингова компанія Intraprenör разом із університетом Мюнстера випробувала чотириденний робочий тиждень на сорока п'яти компаніях. Результати здебільшого позитивні – сімдесят три відсотки компаній зберегли чотириденний робочий тиждень після завершення експерименту.
Деякі компанії, які вже рекрутують чотириденним робочим тижнем, отримують втричі більше заявок, ніж раніше.
Einige Unternehmen, die schon mit der Vier-Tage-Woche werben, können sehen, dass sie dreimal mehr Bewerbungen bekommen wie zuvor. Das ist natürlich eine sehr große Anzahl, insbesondere wenn die eigene Branche sehr am Fachkräftemangel ähm, zu knabbern hat.
Звичайно, це дуже багато, особливо якщо ваша галузь бореться з нестачею кваліфікованих працівників. Але є й інші ефекти: збереження цінних працівників, а також вища продуктивність, тобто інші способи роботи з процесами, менша кількість зустрічей, більше уваги до основної діяльності – це все дуже позитивні ефекти.
Ähm, aber es hat auch andere Effekte, Mitarbeiterbindung, aber auch höhere Produktivität, ja, also unterschiedlichen Umgang mit Prozessen, weniger Meetings, mehr Fokus aufs Kerngeschäft, das sind alles sehr positive Effekte.
Здоров'я та вдоволеність працівників також поліпшилися, і приклад тому Ясмін. Вона має більше часу для свого пса і спорту. Отже, одна з цілей її роботодавця – утримати кваліфікованих працівників за допомогою чотириденного робочого тижня – досягнута.